Цьогоріч TOLOKA TALKS відбулася вперше після двох років вимушеної паузи. На зустріч завітали міський голова Харкова Ігор Терехов, надзвичайний та повноважний посол Франції в Україні Етьєн де Понсен, почесний консул Франції у Харкові Сергій Політучий, бізнесмени та громадські діячі.
Сегодня, как никогда, нужно осознать, что, только объединив наши усилия в размышлениях о судьбах города, мы сможем ответить на вызовы, которые стоят сегодня перед городом. Мы сможем изменить лицо, мы можем, сможем понять, какие изменения в налогообложении, поскольку, наверное, сегодня главной задачей возвращения людей является создание для бизнеса таких условий, чтобы он привлекателен был как для харьковчан, покинувших город, релоцировавших свой бизнес, так и для других жителей других регионов, которым показалось бы жить здесь интересно.
На цьому заході відбулася ще одна знакова подія.
Vous êtes, euh, je ne sais pas comment traduire ça en ukrainien, mais vous êtes multitâche, c'est-à-dire que vous avez plein de passions, plein de différentes professions, et que vous arrivez à les exercer toutes avec un, un très grand talent.
Ви насправді є взірцевим почесним консулом. Ви завжди відкриті, ви завжди готові прийти на допомогу. На допомогу посольству, на допомогу французьким громадянам, які потрапляють іноді в скрутне становище.
Donc c'est aussi votre, votre passion. Et puis vous êtes aussi, ça je l'ai vu tout à l'heure, vous êtes un excellent jardinier.
Від імені президента республіки і в силу наданих мені повноважень я нагороджую вас сьогодні національним орденом за заслуги.
Et euh, là aussi, je voulais vous en féliciter parce que j'ai eu la chance de, de voir votre jardin tout à l'heure et c'est absolument remarquable.
Надзвичайний та повноважний посол Франції в Україні нагородив орденом за заслуги Сергія Політучого. Ігор Терехов висловив вдячність за підтримку Франції України та привітав Сергія Політучого з нагородою.
Дуже приємно сьогодні бути тут з вами і святкувати таку значну подію, бо це насправді показує і демонструє відношення Франції, перш за все, до міста Харкова і до діяльності вашої роботи почесного консула Франції у місті Харкова. Хочу перш за все подякувати, шановний пан посол, за підтримку Франції України, підтримку міста Харкова. Дуже важливо, бо це допомога і нашим військовим, і нашим містянам, які цього потребують. Насправді, ще раз хочу всіх привітати з нагородою, яку отримав наш почесний консул. Це, як він сказав, заслуга усіх, тому всіх вітаю і хочу, і хочу ще, ще раз подякувати усім, бо, бо кожен з присутніх тут вкладає все для майбутньої нашої перемоги. Слава Україні!
Першу TOLOKA TALKS провели у грудні дві тисячі шістнадцятого року, і відтоді цей захід став місцем, де народжуються нові соціальні та ділові зв'язки, обговорюються ідеї, відбувається обмін досвідом. Також цей захід служить розвитку меценатства та благодійності. Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.